Кожен з нас постійно відчуває на собі вічний рух енергії життєвої сили, яка тече всередині і навколо наших тіл. І тільки сучасна західна культура, немов та риба, яка не має уявлення про воду, все ще заперечує існування життєвої сили. Згідно з науковим методом, щоб допустити існування чого-небудь, це потрібно виміряти. Але оскільки вчені не мають достатньо чутливого обладнання, здатного виміряти або довести існування життєвої сили, вони заперечують її реальність. Це все одно, що заперечувати існування якогось телевізійного каналу лише тому, що ваш телевізор на нього не налаштований. Це також все одно, що заперечувати любов з тієї причини, що її не можна виміряти метром або зважити на вагах. Життєва сила – це енергія, наявність або відсутність якої дозволяє відрізняти живі істоти від неживих. Це життєдайний потік життя, який протягом багатьох тисячоліть визнають, поважають і використовують багато світових культур. Китайці називають її ци, у японців вона називається кі. У цих та багатьох інших країнах енергію життєвої сили використовують у різноманітних техніках цілющого масажу, акупунктури та в численних видах бойових мистецтв. Індійські йоги назвали цю енергію праною і використовували її розуміння для досягнення вищих вершин свідомості за допомогою таких практик, як йога, пранаяма, медитації та різні методи зцілення. Гавайські кахуни називають цю енергію мана і застосовують її для практичного і дистанційного зцілення, а також в релігійних ритуалах. Іронія в тому, що практично всі ми відчуваємо життєву силу щохвилини і щодня. Для більшості з нас відчуття енергії життєвої сили подібні до шуму тієї вулиці, на якій ми проживаємо. Ми настільки звикли до нього, що перестали його помічати. Ми можемо помітити його тільки тоді, коли спеціально раптом зупинимося посеред вулиці і добре прислухаємося. Іноді нам найважче вдається помітити або визнати найбільш явні і очевидні речі. Життєва сила якраз і відноситься до їх числа. Однак, хоча ми не завжди здатні усвідомити її присутність, більшість із нас легко можуть її відчути. Потрібно тільки знати, як її шукати. Мабуть, навіть в англійській мові існує якесь інтуїтивне розуміння життєвої сили і прани. Коли якась людина помирає і життєва сила покидає її тіло, ми говоримо, що ця людина випустила дух. Точно так само, коли якась людина переживає неймовірний творчий підйом, ми говоримо, що вона натхненна. Ті ж слова «вдих» і «видих» ми вживаємо, говорячи про дихання. До того ж, виявляється, що дихання – це головне джерело прани.
На довершення скажемо, що енергія життєвої сили – це потік життя, що володіє настільки високим рівнем інтелекту, який недоступний уявленню людини. Життєва сила просочує собою все живе.